Привіт! У сучасному офісі кава – це не просто напій, це атмосфера, продуктивність і навіть елемент турботи про команду. Сьогодні три моделі JURA розглянемо, які легко справляються із щоденним потоком до 100 чашок і створені саме для офісів. Розглянемо кавомашини GIGA W10, X10 і W8. Це твій особистий бариста, який ніколи не запізнюється. Модель X10 – це потужна автоматична кавомашина, здатна задовольнити потреби більшості офісів з середньою або високою продуктивністю. Завдяки широкому вибору із 35 різних рецептів, вона легко адаптується до смаків великої кількості користувачів. X10 – це універсальність, яка дозволяє готувати як класичний еспресо, так і модні кавові напої з молоком. Це справжній універсальний солдат до 100 порцій, 35 рецептів. Чудово підходить для open space, коворкінгів та готелів. Модель GIGA W10 – це не просто кавомашина, а стильний технологічний девайс, що стане окрасою будь-якої переговорної кімнати або віп-зони. Вона оснащена двома кавомолками, що дозволяє використовувати два різні сорти кави, дозволяє одночасно готувати кілька напоїв, зручно та швидко. Модель W8 – це універсальна кавомашина для щоденного використання в офісах з невеликою або середньою кількістю співробітників. Попри свої компактні розміри, вона забезпечує стабільну продуктивність і високу якість напоїв. Надійна конструкція дозволяє витримувати навантаження до 50 порцій на день без втрати якості. W8 компактна, ідеальна для малих і середніх команд. Це головні моделі в сьогоднішньому огляді. Проте є ще дві моделі, які варті уваги. Це X4 та X10C. Ці кавомашини з навантаженням до 100 порцій в день. Завдяки функції One Touch Lungo X4 ідеально готує ароматні американо та лунго з характерними нотами. Класична кава готується за допомогою фірмової технології 3D-заварювання, тоді як еспресо має сильний, але збалансований смак завдяки процесу імпульсної екстракції. X10C виходить з лінійки X10. Відмінність тільки у способі підключення. 10C має можливість підключитися до стаціонарного водопроводу або бака з водою. У кожного в офісі свій улюблений напій. Ідеальна кавомашина повинна знати це. GIGA W10 та X10 до 30 напоїв, включно з ColdBrew.
W8 – 17 рецептів, включаючи еспресо, лате, капучино та flat white. Це рішення для офісу, де хочеться пити каву, як у кав'ярні, без черги і без бариста. Cold Extraction процес у Giga W10 та X10, освіжаючи Cold Brew без гіркоти. Pulse Extraction процес у своїх трьох моделях — максимальна ароматика навіть із короткого рістретто. Це більше, ніж кава, це технологія задоволення для всієї команди. Час – це гроші, особливо в офісі, а каву хочеться швидко і якісно. Jura забезпечує і те, і інше. Ці моделі підійдуть для офісів та невеликих комерційних приміщень, адже готові до серйозних навантажень. Це офісна техніка, яка витримує інтенсивне навантаження день за днем. Giga W10 має великий панорамний дисплей 6,7 дюйма з анімаціями. Модель X10 і W8 – зручні кнопкові інтерфейси з кольоровими дисплеями. Хто в офісі хоче мити кавомашину? Правильно, ніхто. Jura очищає сама себе після кожного молочного напою, після кожного циклу. Жодних зливів, жодних розборів. Просто натисни кнопку. Кавомашина Jura оснащені комплексом автоматичних інтегрованих програм догляду, які забезпечують максимальну гігієнічність та довговічність. Більше дізнатися про чистки можна в нашому попередньому ролику. Потрібно знати, що Jura може готувати каву дистанційно за допомогою спеціального додатку Joy. Ця суперфункція доступна у всіх моделях. Незамінна функція для офісних приміщень. Додаток переносить усі функції автоматичних кавомашин Jura на ваш смартфон або планшет. Joy сумісний з усіма автоматичними кавомашинами, що оснащені модулями Smart Connect або Wi-Fi Connect. Ваш пристрій відповідно підключається через Bluetooth. Кавомашину Jura, що оснащені модулем Wi-Fi Connect, забезпечують одночасний доступ з кількох пристроїв. Через додаток Joy зручно дивитися статистику приготовлених напоїв і дивитися статистику по очисткам. Додатково ще можна придбати Payment Connect. Про нього ми розповіли в попередньому нашому відео. Тож, W8 для середнього офісу, де важлива стабільність. Модель X10 для великої команди з функцією Cold Brew і високим навантаженням. Giga W10 для представницького офісу, де все має виглядати ідеально. Більше деталей на офіційному сайті Jura або в нашому шоурумі.